Ми тепер маємо можливість в своєму арсеналі так само нові засоби, ті самі атакамси, про що вже офіційно можемо говорити. Знаємо, що їх таємно передали американці нам ще в березні. Знаємо, що було результативне влучання на аеродромі в Джанкої. Ну і ось тепер атакамси вразили новий малий ракетний корабель «Циклон». Чому новий? Він там влітку минулого року з'явився так на озброєнні Чорноморського флоту, але кажуть, що він навіть ще толком не був обстріляний. То можна сподіватися, що дійсно атакамси, які ми поцілили в цей човен, вони дійсно нової модифікації. Ну і чи можемо ми тоді очікувати, що Кримський міст може так само стати ціллю наступною для атакамсів цього типу?
Ну, балістичні ракети ATACMS, значить, вони, так я не можу сказати, певне, ну, поки що не було такої інформації, ані росіяни не давали інформації, да? Причому ані пабліки, ані якісь, значить, такі були інші коментарі, значить, там офіційні якісь російські, да, щодо атакамсів. Єдине, що, от я звернув увагу, що коли був удар по аеродрому Бельбек, от сказали, що це ATACMS. Але ж перші ATACMS, які ми отримали, мали дальність 160 кілометрів, а до Бельбека 240. От. Тобто, схоже, що ми отримали не лише першу модель атакамсів, ну, хоча друга модель, яка має дальність 300 кілометрів, вона теж з касетними бойовими частинами. Щодо знищення кораблів, тут ситуація незрозуміла. Значить, якщо ми отримали ATACMS перших двох, ну, 140 і 100, Марк 1 і Марк 1А, да, з касетними бойовими частинами, то ми жодним чином не могли і ними втопити корабель. Залишається питання, якщо ми втопили два кораблі, там малий ракетний катер і тральник, то чим це наші Збройні сили зробили? Тобто тут поки що такої чіткої інформації ані офіційної, ані якоїсь реакції з російської сторони не було. От. І росіяни теж не підтверджують і не спростовують дані про те, що вони втратили два кораблі. Так що це питання,
Ну так, бо для цього їм треба тоді розписатися в тому, що вони дійсно, їхня протиповітряна оборона пропустила.
да, але, розумієте, ATACMS з касетними бойовими частинами вони могли там трішечки вивести радіоелектронне обладнання корабля і там подряпати йому палубу, да? Не більше того. От. Так що або ми отримали ATACMS з моноблочними бойовими частинами, серйозними, ну такими, як на Storm Shadow, або ми застосовували інші типи ракет для ураження російських кораблів. Ну, може, Storm Shadow ті самі, хоча дальність завелика для них. Ну, хоча ми били от по деяким об'єктам, мабуть, це були все ж таки Storm Shadow або все ж таки наші Нептуни, модифіковані для боротьби з так би мовити, цілями, нерухомими цілями.